Дівчата, доброго дня! Таке ласкаве весняне сонечко надихнуло мене записати для вас відео про необхідність використання в цей період засобів з S P F фільтром. А ви знаєте, що фотостаріння є причиною старіння номер один серед усіх причин, які визивають швидке старіння шкіри. Тому, як тільки з'являються активні сонячні промені, треба обов'язково додавати до вашого щоденного догляду денні креми або тональні креми з S P F фільтром, з S P F захистом. Я далі зроблю добірочку, які засоби ви можете використовувати для того, щоб захистити вашу шкіру від шкідливого впливу сонячних променів. А ви обов'язково перегляньте і додайте в свою весняну косметичку засоби, які будуть вас захищати. Пам'ятайте, завжди превентивні міри, вони набагато ефективніші, ніж боротьба з пігментацією, старінням, зморшками. Тому просто додайте денний крем з S P F і збережіть свою молодість та красу. Бажаю всім гарного дня!